Валентина Сторожук, "Вишня". Біля вікна розквітла вишня знову, заливши дивним сяйвом сад і двір. І я спішу до неї на розмову, щоб врятуватись від невдач й зневір. Не раз її вітри за коси рвали, громи лякали у пітьмі ночей, але сьогодні вишня заспівала, то з вирію прилинув соловей. Минулися морози лиховісні, земля вдяглась в зелені кольори. В цієї вишні доля, як у пісні, що їх народ століттями творив. Живуть у ній недоленька тодішня і сподівання на щасливі дні. Народна пісня — соковита вишня, раз скуштувавши, не забудеш, ні. Одягне вишня ягоди коралі, і стану я дитиною на мить. Аби лишень коріння не цурались, ніхто не зможе крону обломить. Хай звеселяють сад суцвіття пишні, і в кожній хаті пісня хай луна. О, вишне пісне, рідна пісне вишне, і з вами у душі завжди весна.